Всім доброго вечора або доброго дня. З вами Віктор, тут ми розглядаємо психологію, і сьогодні ми поговоримо про секс як потребу. І у чому суть? У нашому світі існує багато різної інформації, зокрема неточної, неправдивої, неповної і так далі, і так далі. За рахунок цього деякі люди можуть застосовувати цю інформацію з метою отримання особистої вигоди, нехтуючи при тому потребами, почуттями, благами і так далі інших людей. Зокрема, коли ми говоримо про секс, то виникають явища по типу супружеського долга. І чомусь у цей момент завжди мається на увазі саме обов'язок подружнього партнера, частіше за все жінки, задовольняти сексуальну потребу свого партнера, частіше за все чоловіка. При тому, як можна здогадатись, коли мова йде про подібні обов'язки, то насправді йдеться про навішування партнерові почуття провини за те, що він порушує клятву і в горі, і в радості, а також нехтування його почуттями, бажаннями і банальним фізичним самопочуттям. Також, окрім почуття провини стосовно обов'язків, маніпулятор може використовувати які-небудь псевдонаукові факти про нез... ну, незадоволення сексуальної потреби і типу вірогідні наслідки для здоров'я. Бо ладно обов'язки, але через тебе страждає здоров'я іншої людини, то що тобі, що, що собі дозволяєш таке взагалі? І звісно, ми маємо розуміти, що подібні негативні маніпуляції можуть спрямовуватись не лише зі сторони чоловіка до жінки, а зі сторони жінки до чоловіка, від чоловіка до чоловіка і та від жінки до жінки. Тому що тиран у стосунках не має статі, і головна потреба тирана у стосунках – володіти іншою людиною. А демонстрація цієї влади може мати вигляд чогось на кшталт «мої потреби важливіші за твої, а тому ти будеш їх мені задовольняти». А секс тут всього лише як спосіб. І, звісно, також ми маємо припускати, що людина може не бути тираном, але може бути жертвою стереотипів про подружній обов'язок, хоча це теж насправді не є виправданням, дуже важливо. Однак, якщо у партнера такої людини із самооцінкою та сексуальним інтелектом не все добре, то той, хто просить, отримує бажане, тобто в нього напрацьовується динамічний стереотип, звична стратегія поведінки. У мене виникає потреба, треба напівжартівливо повідомити партнерові, що він не виконує свої обов'язки, я отримую задоволення своєї потреби. У той же час у партнера формується свій динамічний стереотип для таких ситуацій. Я почуваю себе нікчемою, яка не здатна виконувати базові подружні обов'язки. Я почуваю, ну, не почу, ну, почуваю себе погано, не почуваю себе коханим, а тому, щоб позбутися цього почуття, я маю дати людині бажане, і тоді мене похвалять і знову полюблять. І секс у житті цієї людини набуває характеру швидше почнемо, швидше закінчимо, що не дуже приємно.
Також у цього партнера паралельно відбувається наступний процес. Секс для нього супроводжується стресовою реакцією, унаслідок чого сам секс починає провокувати тривогу, а із партнером вибудовується травматична прив'язаність. Травматична прив'язаність – це коли насилля чергується із приємностями. Тобто спочатку на людину тиснуть, щоб дала сексу, а тоді хвалять і типу знову люблять, коли вона дала. Дай Бог людині вистачить сміливості і рішучості покинути стосунки, у яких вона почувається жахливо. Однак у наступних стосунках у неї можуть початись проблеми і відповідний запит до психолога. Коли у нас заходить мова про секс, то мені стає страшно, у мене калатає секс, серце, стискається шлунок, хочеться в туалет, пітніють долоні, виникають запаморочення і все це точно не метелики у животі. А все тому, що про сексуальну потребу дехто пам'ятає завжди, особливо про свою. А от про емоційні потреби, особливо ближнього свого, дуже рідко. Ну, це все насправді крайня чорнуха, хоча й не така вже рідка, що дуже важливо зауважити. Але із сексом, як з потребою, є й інші проблеми. У сучасному світі секс став більш вільним, більш обговорюваним, і це дуже добре. Однак разом із тим секс став більш безладним. Напевно, це сталося тому, що задоволення сексуальної потреби річ досить проста і весела, а тому цим треба займатись, а не говорити про нього. Як наслідок страждає якість сексуальної сфери особистості. І якщо раніше сексуальна сфера особистості страждала через табуйованість і відсутність освіти, то зараз вона страждає від надмірної концентрації уваги саме на задоволенні і свободі, але не на здоров'ї як фізичному, так і психічному. Власне, сьогодні ми поговоримо про секс як потребу, якість задоволення сексуальної потреби, її зв'язок зі здоров'ям, роль сексуальної потреби у довгострокових стосунках і ризики, пов'язані із сексуальною потребою. Ласкаво прошу до свого шалашу. Оминаючи багато душної інформації про секс, його біологічні особливості, фізіологічні особливості, еволюційну роль і процес формування, можна сказати, що секс безумовно є потребою, потребою однією із базових. По-перше, виникнення цієї потреби супроводжується певним фізичним дискомфортом, що спонукає живий організм до діяльності, яка би цю потребу задовольнила і зняла дискомфорт. По-друге, секс і сексуальні реакції є фізіологічними або супроводжуються задіюванням цілого ряду різних систем організму, зокрема кровоносної, ендокринної, різних секреційних залоз та стосуються життєдіяльності організму.
Втретє, секс є потребою, бо є частиною процесу інстинкту самозбереження. І тут, до речі, цікавий факт. Інстинкт самозбереження є поняттям насправді досить широким, бо у нього входить як саме банальне прагнення організму вижити, так і збереження себе у генах нащадків, а у деяких видів, не тільки у людей, є інстинкт збереження групи, є інші соціальні інстинкти, бо представники цих видів без групи вижити не можуть. Отже, сексуальна потреба дійсно є потребою, а не просто генітальними веселощами. Сама ж ця радість у геніталіях науковою мовою називається мотиваційною системою стимулів. І цю штуку нам зробила так звана природа, ну або еволюція, щоб ми задіювали свої геніталії та розмножувались. От у нас виникає напруга і дискомфорт саме у геніталіях. Ми задіюємо геніталії і отримуємо відчуття задоволення у мозку саме через геніталії. Коли ми говоримо про визначення сексуальної потреби, то мова перш за все йде про бажану кількість статевих актів на одиницю часу, що у свою чергу ототожнюється із поняттям статева конституція. Тобто статева конституція – це поняття, яке відображає кількісне значення сексуальної потреби на одиницю часу. Звісно, окрім кількісного значення сексуальної потреби на одиницю часу, є також поняття про бажану тривалість статевого акту, потреби знімати сексуальну напругу у певний час доби, сексуальні потреби у вигляді бажання реалізовувати певні види сексу та фантазії. Однак дуже багато конфліктів виникає саме на підґрунті того, що комусь сексу хочеться частіше, а комусь рідше. Тому саме її ми і розглянемо. Статева конституція буває слабка, середня і сильна. Важливо зауважити, не погана, прийнятна і хороша, а слабка, середня і сильна. Тому що статева конституція визначається на основі середнього арифметичного певних факторів, зокрема біологічних. Маю зауважити, що прямо таки науково доведеного і стандартизованого переліку факторів немає, однак різні спеціалісти просто зазначають, що є певні фактори, які якимось чином статистично закономірно корелюють зі статевою конституцією, тобто потребою. І в університеті у нас була дисципліна психологія сексуальності, у рамках якої у нас навіть було домашнє завдання дослідити і порахувати свою статеву конституцію. Тоді, дослідивши цю тему, я виявив п'ятнадцять факторів, за якими є сенс рахувати, ну начебто є сенс рахувати статеву конституцію, принаймні це цікаво.
І перший – це трохантерний індекс, тобто співвідношення зросту і довжини ноги. Чим коротшими здаються ноги відносно всього тіла, тим сильніша статева конституція. Друге. Волосся. Чим волохатіше тіло, чим швидше волосся відростає після гоління, тим сильніша статева конституція. Три. Колір волосся. Чим темніше волосся, тим сильніша статева конституція. Чотири. Лобкове волосся. Чим раніше з'являється, чим швидше відростає після гоління, чим менша відстань від лобкового волосся до волосся на животі, тим більше, е, також там чим більше волосся в'ється, тим сильніша статева конституція. п'ять. Поява інших статевих ознак, тобто статевого дозрівання. Зміна статури, потовиділення, перша еякуляція у чоловіків або початок менструації у жінок, ріст грудей. Чим менше у той момент було років, тим сильніша статева конституція. шість. Згин коліна у простій позі стоячи. Тобто, чим більше людина схильна у простому положенні стоячи згинати коліна у природньому напрямку, а не вигинати у протилежному, тим сильніша статева конституція. сім. Руки витягнуті, долоні разом, і чим більше відстань між ліктями, тим сильніша статева конституція. вісім. Пальці на ногах. Ну, тут ліпше показати на ілюстрації. Бачите, чим менше великий палець заступає на, за інші, тим сильніша статева конституція. дев'ять. Кількість дітей у предків. Ну і про що тут йдеться? От усім відомо, що раніше люди народжували дітей значно більше, ніж зараз. А у минулому столітті навіть було таке покоління, яке називалося бейбі-бумерами. Ну і здавалося б, ну, дітей у всіх і так було багато. Але у когось їх було п'ять, що непогано, а у когось дванадцять. І тим не менш було немало людей, тобто пар, які мали лише одну дитину. Отже, чим більше ваші предки народжували дітей, тим сильніша у вас статева конституція. десять. Кількість, тьфу, не кількість, а якість зубів. Якість зубів десять. Чим краще зуби, тим сильніша статева конституція. одинадцять. Конституція тіла. Чим більше у чоловіків м'язи, а у жінок також і груди, чим більше людина може їсти і не накопичувати неприємні, е, негарні жири, а перетравлювати це все у м'язи інші приємні форми, тим сильніша статева конституція.
дванадцять. Досягнення у спорті. Чим крутіше досягнення, тим сильніша статева конституція. тринадцять. Інтелект. Чим розумніша й ерудованіша людина, тим сильніша статева конституція. Напевно, напевно, тут цікаво згадати е, ці всі е, розумні сходки розумних людей у стародавньому світі, там у стародавній Греції, і е, всі ці речі, які вони там між собою е, робили в цьому плані, самі розумієте, оргії і так далі. чотирнадцять. Географія. Чим ближче до екватору і теплих регіонів, тим сильніша статева конституція. Тут, звісно, варто враховувати як і місце проживання, так і місце народження та місце походження предків. І п'ятнадцять. Життєрадісність. Чим радісніша людина, тим сильніша у неї статева конституція. Ну, останні два пункти, а також пункт про спорт, певно, пов'язані із серотоніном, який регулює і вирівнює функції організму, і тому, певно, у цьому дійсно є сенс ці речі враховувати. Ну, а тепер увага усім, хто переживає за те, що у нього слабка статева конституція. Слабка статева конституція – це слабка статева конституція, а не погана. Якщо ви хочете сексу не кожен день і навіть не через день, там навіть не раз на тиждень, то нічого поганого у цьому немає. Знов таки бажана кількість сексу у конкретний період також співставляється із наявністю різних хвороб. Наприклад, при депресії лібідо занепадає, і у цей момент варто лікуватись. Але лікувати не низьке лібідо, а депресію, у результаті чого статева та інші функції організму мають вирівнятись. Тому не треба брати і від сьогодні ходити на півзігнутих колінах, типу ви дивовижний пусі-дестроєр. Мати слабку статеву конституцію – це нормально. Також не забувайте, що мова йде про усереднене значення поміж усіх факторів, які ми оцінюємо досить умовними цифрами. А ще на сексуальне бажання впливає досвід, зокрема психологічний. Таким чином, людині може здаватися, що вона дійсно щиро бажає багато сексу. Але попрацювавши, поговоривши по психологічним моментам, вона може зрозуміти, що справа всього-навсього у бажанні виглядати сексуально активним і ліквідним. Хоча насправді людина припускає можливість, що з меншою кількістю сексу вона може почуватися як мінімум нормально, а може навіть ліпше. Людина пробує займатися сексом менше, бачить, що у дні без сексу їй непогано, а сам секс, коли він все-таки відбувається, стає ліпшим. І також може бути така ситуація, що людину зі слабшою конституцією часто примушували до сексу люди із сильнішою. Тоді у результаті психологічної роботи і підвищення сексуального інтелекту вона хотітиме сексу трохи більше, аніж їй здавалося. Бо знатиме, як розумно із цим обходитись і більше не сприймати секс як стресоген, якого хочеться уникати. Але слабка статева конститу-, конституція ніколи не стане сильною, тобто сильно більше людина хотіти сексу не стане. Трішечки більше, але не сильно. І тому на сам кінець, окрім оцих п'ятнадцяти факторів, конкретно ваша статева конституція визначається в першу чергу вашим бажанням. Бо яким би волохатим, чорноволосим і з короткими ногами ви би не були, якщо не хочеться вам сексу, то нехай, немає нічого в цьому поганого. Ну і так просто цікава думка. Було би прикольно, якби ці знання про фактори статевої конституції вплинули на стереотипи і стандарти краси. Тоді, можливо, довгоногих білявок перестали би зайвий раз сексуалізувати, якщо їм це дійсно поперек їхньої статевої конституції. А також, можливо, волохатіші жінки мали би менше комплексів, бо на кожну волохату жінку, якій потрібно багато сексу, знайдеться волохатий чоловік, якому теж хотітиметься багато сексу. Хоча про роль сексу у романтичних стосунках ми ще сьогодні поговоримо. Ну, ви, безумовно, і без мене знаєте, що сексуальна сфера особистості пов'язана із багатьма різноманітними ризиками для психічного і фізичного здоров'я. Розмова про кожен із них має місце бути, але зараз я хочу звернути увагу на деякі з них і не дуже очевидні, зокрема ризики, що стосуються саме формулювання «сексуальна потреба». Одним із найпоширеніших конфліктів у стосунках саме у сексуальній сфері є конфлікт, який ґрунтується на тому, що хтось хоче сексу більше, а хтось менше. За відсутності тих знань, про які ми сьогодні вже поговорили, у людей із сильнішою статевою конституцією бува проскакує думка, що партнер зі слабшою конституцією його не любить або ще щось подібне. Або навпаки, людина зі слабшою конституцією думає, що партнерові від неї потрібен лише секс. Для вирішення цього питання я рекомендую звернути увагу на такі пункти. По-перше, якщо ми говоримо про довгострокові стосунки, мета яких побудова сім'ї, а не короткострокові чисто сексуальні стосунки, то статева конституція не є таким же наріжним каменем, через який усі ці стосунки повністю мали би повністю, ну, взяти і зіпсуватися сильно. Секс у подружніх стосунках – це добре і важливо. Але спільні цінності, емоційна стабільність, доброта партнера, турботливість, спрямованість на спільне вирішення конфліктів і труднощів і подібні якості відіграють значно більшу роль, аніж секс. А також сьогодні ми можемо жити так довго, що статева функція остаточно зав'яне задовго до того моменту, як смерть розлучить нас, а тоді доведеться насолоджуватись одне одним без сексу.
По-друге, відповідно, якщо партнер зі слабшою статевою конституцією не хоче сексу, це не значить, що він не хоче вас і не кохає вас. Тим більше немає ніякої кореляції, якщо регулярно зникає секс, а не турбота, доброзичливість і всі інші хороші якості. Також людині із сильнішою конституцією треба просто трохи більше сексу, але це не значить, що їй не потрібна ваша любов і турбота, і інші зусилля, які ви докладаєте до кохання і стосунків. І втретє, мастурбація – це непогано. Просто питання пріоритетів. Ліпше мати спільний секс рідко, але влучно і увесь час проявляти дійсно значущі ознаки кохання. Або секс буде кожного дня влучний, але без спільних цінностей і всього іншого, бо сексуальні навички не мають жодної кореляції із навичками побудови довгострокових стосунків і кохання. Більше того, багатьом людям легше знімати з себе штани, аніж відкривати душу. І не тому, що це такі люди-сексуали, у яких просто така особливість, а тому, що їхній досвід їм каже: бути з кимось близьким небезпечно. Побудувати довгострокові стосунки з такою людиною не вийде. І в-четверте, сексуальна сумісність, зокрема, визначається також повагою до потреб та бажань одне одного, а також конкретним сексуальним навичкам, які би вам подобались, свого партнера можна навчити, як і він може навчити вас. Це і буде та сама магія, коли от секс у нас раз на тиждень, бо частіше він не може, бо це суперечить його біології, але ніхто не розуміє мого тіла, як він, або вона. Ну, загалом з конфліктами більш-менш зрозуміло. Саме по собі слово «конфлікт», до речі, не означає нічого поганого, бо воно означає просто суперечність, яку необхідно узгодити. Інша справа, коли конфлікт набуває окрасу маніпуляцій, шантажу й інших засобів примусу, зокрема й примусу до сексу. Наприклад, за рахунок знання про те, що секс – це фізіологічна потреба, хтось може змушувати когось задовольняти її. Це у ті самі історії про подружній обов'язок, який необхідно, який е, треба виконувати, про простатит, який неодмінно настане, якщо не буде сексу. Якщо кохаєш, то дай мені секс, якщо кохаєш, то давай без презервативу і так далі. І на початку відео ми вже детально обговорили, чому примус до сексу є небезпечним для здоров'я. Ну просто базовою потребою людини у безпеці нехтують, і у стосунках вона перебуває у перманентному стані стресової реакції. А перманентний стрес – це поступове руйнування імунітету. Тому з приводу будь-яких таких маніпуляцій запам'ятайте наступне. По-перше, секс не дорівнює коханню чи любові.
Любов і кохання – це вчинки турботи і підтримки. Вимога доказувати свою любов чи кохання сексом, сексом без презервативу або іншими небезпечними вчинками є просто шантажем, що у свою чергу є психологічним насиллям. А будь-яке насилля ні в якому разі не є особливою формою любові, навіть у яких-небудь унікальних і неповторних стосунках. Насилля – це завжди насилля. По-друге, подружній обов'язок – це про те, щоб піклуватись одне про одного, підтримувати одне одного, бути одне одного, бути одне для одного надійною опорою, виконувати свої обов'язки у шлюбі, щоб отримати права, на які ми претендуємо у шлюбі. Зокрема, нашим обов'язком є створення емоційної та усієї іншої безпеки і комфорту, де наш партнер хотітиме сексу із нами або не боятиметься нам відмовити по причині фізичного самопочуття, емоційного самопочуття або просто за відсутності бажання, якому ми можемо лише посприяти, але не гарантувати. Втретє, втретє, і в горі, і в радості означає, що ви разом маєте долати труднощі і підтримувати одне одного у тяжкі періоди, а також пересилати одне одному смішні картинки з інтернету. І в горі, і в радості не означає ображати свого партнера і перевіряти, наскільки лояльним він е, залишається і наскільки зговірливим він залишається у цьому стані. І в горі, і в радості не означає примушувати партнера до сексу, незважаючи на його емоційний або фізичний стан. І в-четверте, простатит і будь-яка інша хвороба з'являється в першу чергу через нездоровий спосіб життя, через сидячий спосіб життя, через куріння, алкоголь, херову харчову поведінку, раціон харчування, неналагоджений сон. І тільки тоді треба ще дуже постаратись, щоб хвороба була спровокована саме недостатком сексу. І якщо вже на те пішло, то застій сім'яної рідини і всього іншого можна зняти за допомогою мастурбації та обійтись без шантажу й інших способів порушення особистих кордонів партнера. Якщо тебе хвилює твоє здоров'я, то чому цим мають опікуватись в першу чергу інші люди, а не ти? І останнє, елементарне, але не останнє по важливості. От ми визначили вже, що секс є фізіологічною потребою і навіть еволюційною потребою, яка стосується інстинктів виживання, здоров'я і всього іншого. Тоді давайте пригадаємо інші наші фізіологічні потреби. Це є їжа, вода, повітря, сон. У другу чергу ми в цілому можемо додати сюди і туалетні потреби. І от дивіться.
Ми надаємо перевагу хорошій кухні, якісній їжі, якісній воді. Любимо дихати чистим повітрям, з усіх сил намагаємось дотримуватись здорової харчової поведінки, не переїдати, пити достатню кількість рідини. Вчимося дихальних технік, аби дихання не було поверхневим. Надаємо перевагу хорошому ліжку, налаштовуємо правильну температуру приміщення для якісного сну. Робимо собі гарний туалет і ванну, встановлюємо спеціальні приладдя, щоб там одразу все було чистеньке. А все тому, що це наші базові потреби, які, зокрема, визначають і наші, на наше здоров'я. Але чому тоді секс як базова потреба у нас обходиться без емоційної безпеки, без довіри, без близькості душевної, духовної і так далі? Чому ми переїдаємо зайвої мастурбації та сексу просто тому, що зайнятись більше нема чим, і руки від нудьги просто самі тянуться у штани посеред вихідного дня, просто тому, що стало е, нудно і а чим більше зайнятися? О, е, мастурбувати і сексом займатися, якщо є з ким. Чому ми займаємось цими справами без сексуального інтелекту? Просто маючи на увазі, що у нас є геніталії, які час від часу виникає необхідність теребити. Зрозумійте правильно, секс – це чудово, і ми, психологи та лікарі, розглядаємо його як потребу і важливу частину подружнього життя, і важливу частину загальної життєдіяльності кожного організму. Регулярний секс допомагає підтримувати стабільні біоритми, менструальний цикл у жінок. Секс є фізіологічною активністю, що саме по собі є добре. Але в такому разі, якщо ця річ така важлива, то чому вона не заслуговує належної уваги, культури і зусиль, які би сприяли її якості? Підтримайте канал фінансово за допомогою способів у описі під відео. Підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, бо я просто не вірю, що така тема могла залишити когось байдужим. А з вами був Віктор, ми скоро знову побачимося. Будьте здорові і до побачення.